Для тих, хто виріс до появи смартфонів, що такого з того часу вже не зможе пережити молоде покоління? Іти зателефонувати з таксофона і знайти дріб'язок у відсіку для здачі. Носити в голові з десяток або більше телефонних номерів. Я пам'ятаю, у моєї мами на такі випадки завжди була телефонна книжка з кучею номерів, вона й досі десь лежить, до речі. Запам'ятовувати напрямок, щоб дістатися кудись без джі пі ес-карт. Я грав у хокей на льоду в виїзній команді в дев'яностих і на початку двохтисячних, тому ми часто їздили в інші штати, зазвичай машинами всі разом. Інструкції з MapQuest тоді друкувались покроково, просто поворот за поворотом. І якщо ти десь пропускав поворот, ти був у дупі, якщо не міг сам якось повернутись на маршрут. Тому ми завжди брали з собою дорожній атлас з картами міст, щоб хтось із заднього сидіння міг зрозуміти, де ми взагалі і як доїхати туди, куди треба, якщо MapQuest вже не допомагає. Дітям зараз, напевно, важко уявити, але тоді в машині не було жодних телефонів, якщо ти раптом десь загубився чи машина зламалась. Якщо ти застряг посеред нічого, залишалося тільки надіятись, що хтось зупиниться і допоможе. Ти був повністю недосяжний, поки не повернешся додому. Якщо щось трапилось, ти не міг просто взяти і подзвонити другу чи начальнику, сказати, що запізнишся через пробите колесо. Не було гуглу, була величезна книга з номерами всіх місцевих компаній, жовті сторінки і ще білі сторінки з номерами звичайних людей, які висіли біля таксофонів. Тобі треба було знайти, як доїхати до цього таксофона, знайти там номер евакуатора і просто молитися, щоб вони змогли тебе знайти. Було реально дико і зараз аж не віриться, як ми виживали. Але тоді це здавалось нормою, ми не знали нічого іншого і не розуміли, чого нам бракує. Свобода від того, що батьки не зможуть до вас додзвонитися, поки ви десь гуляєте з друзями. Життя, яке ніхто не записує, можливість робити помилки, і щоб ці помилки не переслідували тебе в інтернеті до кінця життя. Нове покоління ніколи не зрозуміє, який рівень анонімності ми мали в суспільстві. Та, точно, якби моє життя у віці від шістнадцяти до десь двадцяти восьми років проходило в епоху сучасних соцмереж, не факт, що мене взагалі взяли на нормальну роботу. Фраза «фото або цього не було» – це не завжди погано. Телефонувати хлопцеві чи дівчині і спочатку мати ніякову розмову з їхніми батьками, перш ніж вдасться поговорити з ними. Або коли на тебе кричать «Поклади слухавку, я чекаю важливого дзвінка». Або хтось піднімає трубку на іншій лінії і підслуховує розмову. Моя молодша сестра в школі постійно підслуховувала мої телефонні розмови з дівчиною. Якось я випадково дізнався про це, нічого їй не сказав, і наступні два місяці ми з дівчиною вирішили добряче її потролити.
Почали вигадувати все більш божевільні історії, ніби плануємо таємно втекти й одружитися, що бачили, як її подруга випила пляшку засобу для зняття лаку, що у собаки моєї дівчини вибухнула голова, або що ми стали свідками бійки двох учителів за шматок сиру в супермаркеті. Правильно, немає чого підслуховувати. Цікаво, вона розповідала ці історії комусь. Читати етикетку на шампуні, поки сидиш у туалеті. А як же освіжувач повітря? Сідати на велосипед і їхати до друга додому, навіть не знаючи, чи він узагалі вдома. Або кататись районом на велосипеді і раптом побачити знайомі велосипеди у чиємусь дворі. І ти точно знаєш, що знайшов своїх друзів і зараз буде тусовка. Боже, я про це десятиліттями не згадував, але це було офігенно. Пам'ятаю, якось улітку здавалося, що всі кудись зникли, на вулиці тиша, нікого немає. А потім я побачив три знайомі велосипеди в дворі друга. Через кілька хвилин ми вже були у нього в підвалі і рубали в Нінтендо, та ще й у прохолодному підвалі, бо то був серпень і було дуже волого. Ті веселі суперечки про всякі дурниці, які зараз можна вирішити за п'ять секунд у Google. А хто грав ту актрису в тому фільмі? А в якому році це було? Сумую за тими безглуздими балачками в пабах. Я працював на секретному об'єкті, де не було ні інтернету, ні мобільних телефонів. Коли наближалися свята і роботи було мало, у нас виникали епічні суперечки на години з приводу речей, які сьогодні можна вирішити за секунду через Google. Одного разу ми, вчені та інженери, півдня сперечалися про те, з чого зроблена сіль, якою посипають дороги – натрій хлорид чи магній хлорид. Дебати почалися з чиєїсь дурної впертості чи бажання зберегти обличчя, але потім затягнули десятки людей. Ми дзвонили пі ейч ді хімікам, металургам, матеріалознавцям з інших відділів, гортали товстезні довідники з хімії. Одні стверджували, що дорожня сіль – це просто побутовий термін, який нічого не каже про склад. Інші вважали, що використовувати харчову сіль – це безглуздо. Дехто посилався на власний досвід чистки подвір'я. У підсумку в суперечці взяло участь близько двадцяти докторів наук. Це було неймовірно весело. Так все ж таки, з чого зроблена сіль, якою посипають дороги? А ну, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Цілими днями гратися на свіжому повітрі. Так, я якраз хотів це сказати. І ще бути знудженим. У дитинстві я проводив купу часу просто на дворі, нудьгуючи донестями. І це або змушувало, або дозволяло мені шукати способи, як цю нудьгу перебороти. Це давало час подумати, надихало щось досліджувати, цікавитись. Я думаю, нудьга – це неймовірно важлива штука, значно важливіша, ніж здається. Її важко пояснити чи виміряти, але вона насправді розвиває.
Мамо, я поїхав кататися на велосипеді. Добре, любий, повертайся до вечері. Іду потім встряю в абсолютно божевільній, часто небезпечній ситуації в місцях, про які мої батьки навіть не підозрювали, і при цьому в них не було жодної можливості мене знайти чи зв'язатись зі мною. Як ти покатався, любий? Та нормально, ми просто поїхали велодоріжкою додому того-то, пограли в приставку. Кажу це, обробляючи внутрішню травму, бо щойно нас ледь не вбило з якоїсь дикої причини. Ти міг піти в магазин платівок або відеопрокат, поритися серед музики, і там були інші люди, яким подобалась та сама музика, що й тобі. Зараз твій музичний магазин – це просто додаток у телефоні, і в ньому вже ні з ким поговорити. Я був діджеєм на рейвах і в клубах у дев'яностих. Тоді діджеїнг без вінілу був майже неможливий. Це означало, що ти постійно шукаєш щось цікаве, і в тебе могли бути платівки, яких інші діджеї навіть не чули, не те щоб мати. По неділях часто бачив інших діджеїв у магазині, всі куперсались у платівках, слухали купками. Якщо щось не підходило тобі, але ти бачив знайомого діджея, ішов і показував йому. Треба було зустрічатись з іншими діджеями, що крутили подібні стилі, і мінятись платівками. Сет планувався не стільки по настрою, стільки по тому, що ти взагалі міг донести до місця, не зламавши спину. А ще завжди був той один диск, який ти не встиг купити, і потім розповідав друзям, як круто він заходив у клубі. Не кажу, що зараз гірше. Мати легкий доступ до будь-якого треку, про таке ми всі, мабуть, тоді тільки й мріяли. Але оці обмеження і вимушена соціальність формували дуже круті сети й живу спільноту. Зараз це вже не повторити. Але я з теплом згадую ті дні платівок, як зустрічав друзів, передавав платівки, питав, де вони взяли той трек, що крутився днями на вечірці. Це часто закінчувалося спільним обідом або пивом, а потім імпровізованим діджеїнгом удома з обміном платівками туди-сюди. Радість вийти з дому зранку з кишенею, повною монет, і знати, що не лише тебе не чекали до заходу сонця, але й не змогли б знайти, навіть якби хотіли. Я досі пам'ятаю шестизначні номери телефону трьох своїх найближчих друзів, будинку моїх батьків на той час і наших сусідів. Мої батьки були постійно в них, особливо влітку. Народився у сімдесят восьмому. Хтось згадав, що ми робили під час перерв на роботі до появи смартфонів, і це, як не дивно, викликало якусь ностальгію. Я базікав з колегами, читав журнал, у всіх завжди була якась книжка з собою. З розвитком технологій хтось приносив Game Boy, пі ес пі, дуже популярним був Nintendo ді ес, а іноді люди просто слухали iPod.
Не хочу звучати як старий, який бурчить, що раніше було краще, але ми реально носили з собою довгий контент і спокійно ним користувалися. Це було легко і навіть заохочувалося. Або ти мав десь п'ятнадцять хвилин перерви на роботі, далеко не підеш, тому сидів у кімнаті відпочинку, базікав з колегами про день або просто ближче з ними знайомився. Це була перерва, ти хотів розслабитися, і всі зазвичай були ввічливими і доброзичливими. Можливість просто зникнути. Звісно, ти можеш це усе ще зробити. Залишити телефон удома на день чи щось таке, але це вже не зовсім соціально прийнятно. Якщо хтось хоче з тобою зв'язатись, ти повернешся додому до купи пропущених дзвінків і голосових повідомлень, бо люди на іншому кінці дроту вирішать, що ти, мабуть, помер. У дев'яностих це було не просто прийнятно, це вважалося нормою. Якщо з тобою не могли зв'язатися, люди просто знизували плечима і продовжували свій день. Якщо ти пішов за покупками чи просто гуляти, то повертався тоді, коли повертався, і все. І навіть якщо не брати до уваги, наскільки людям сьогодні важко свідомо відключитися від цифрової взаємодії, а це, між іншим, величезна проблема, сам перехід від моделі «ти, ймовірно, недоступний і добре, якщо вийде зловити», до «ти, ймовірно, доступний і якщо ні, це вже проблема». Це насправді гігантська зміна в тому, як люди взаємодіють одне з одним. Плюсую, наприклад, бачиш, що хтось був онлайн в Телеграмі більше ніж двадцять чотири години, думаєш, що там може щось не так і намагаєшся будь-якими способами достукатися до людини. Як ви думаєте, це добре чи погано? Радість від того, як можна було грюкнути слухавкою комусь у вухо, коли він тебе розлютив. Це був не просто клік завершеного дзвінка, це був справжній гучний бах, коли ти це робив. Дуже задовольняло в той момент. Сигнал «зайнято», який означав, що ти не можеш додзвонитись, бо хтось говорить по телефону, тоді дратував. Але зараз, озираючись назад, розумієш, що він робив наше життя простішим, ніж воно є тепер. Ходити на концерт і дивитися його очима, а не через екран, намагаючись зафіксувати враження. Я впевнений, більшість із цього вже згадували, але бути змушеним взаємодіяти наживо, гратися на вулиці, вигадувати власні способи, як убити час, мати змогу щось робити, не залишаючи сліду, і те, що кількість підписників не впливала на те, хто хоче бути твоїм другом. Друзі, як завжди, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і також напишіть якісь ваші історії з дитинства до появи смартфонів і чого вже не повернути. До зустрічі у наступних відео.